Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні я в відео хочу вам розказати про свої підсумки квітня. Ну, підсумки тут, так, напевно, дуже гучно буде сказано з мого боку, тому що насправді підсумків не є дуже багато, тому що було не дуже багато робіт. Е, захотілося вам таку якусь трошки красу в кадр. Зараз якраз е, період, коли цвітуть активно сакури, і в нашому місті теж розцвіли, дуже багато їх, але насолодитися не дуже вдається, тому що погода не дуже приємна, трішки вітер, але сподіваюся, що вже скоро піде на покращення, на потепління. Сьогодні у мене одинадцяте травня. Так, я трішки за, запізнилася з підсумками, ну, коли знайшовся час, тоді і буду вам показувати. Отже, приступимо. Отже, перед вами моя скатертина. Це, нагадаю, буде, ну, от вона цілком буде виглядати отак, або якщо так подивитися, такі от приблизно як вона скатертиною. Тут, правда, показано квадратний варіант. У мене буде все-таки, це буде прямокутна скатертина на прямокутний стіл. Не можу вам показати її повністю, бачите, вона мені не зовсім вилізає в кадр. Камера тільки збільшує, не зменшує вже, тобто треба робити вище. От я вам покажу просто, що я відшила, по суті, десь в мене тут є вже приблизно трошки більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Якщо не рахувати, я навряд чи я буду вишивати ось ці зірочки, то, можливо, тут і буде двадцять п'ять відсотків рівно, можливо, навіть трішечки більше. Я якби відшила оцей елемент, весь круг повністю, ці от навкруг, і от пішла отак, як мені от снапи воно вилізало, таким от прямокутничком. Отже, можна побачити. Ну, тут симетрія, тому тут видно, що отут цей елемент, з цього боку буде такий самий. Тобто можна так собі уявити. То весь оцей, всю серединку я вишила, і весь оцей елемент, що вверх. Тобто це вже кінець. Якщо подивитися, у мене тут до кінця трішечки, от, ну, якраз десь приблизно так. Я трішки переживаю за те, яким буде мені в цю сторону. От. Чи мені вистачить тканини, чи достатньо я тут, ну, можливо, я трішки і забагато загнула, але щось мені здається, що крестик буде останній десь приблизно якраз в цю м- строчку. Ну, побачимо, як там буде. Я ніби відміряла, здається, там по сантиметрах. По клітинках дуже тяжко рахувати, тому що тут е, або підсвічувати треба тканину, або як. Взагалі, ну так здавалося би, хтось би міг сказати, ну, то бери та й вишивай одним кольором, береш та шпариш, і воно так. Але справа в тому, що трошки тканина складна, тому що тканина темна. І Онікс, він взагалі відрізняється тим, що він має переплетення досить такі, хоча це аналог десь приблизно шістнадцятому, ну або тридцять другому, тобто каунту, якщо для рівномірки, Але тут самі нитки переплетіння, вони товсті, а дірочки вони виходять дуже дрібні. Тобто, щоб їх знайти, тобто трішки воно відрізняється навіть того ж самого Мурану, там трішки тоньша нитка, а більше дірочки. І виходить ніби той самий тридцять другий каунт, але е, на ньому легше вишивати. Е, хоч, ну, велика перевага, звісно, <laughs> Оніксу, що він дешевший. Е, ну, от така от в мене вийшла робота. Це в мене, практично це була моя така ключова робота квітня. Не дуже багато я в квітні вишивала, але е, мені вдалося от вишити на цій роботі трошки більше шести тисяч хрестиків, тільки на ній одній. От, бо я дуже багато присвячила часу саме їй. Ну і там ще інші дрібноті. Отже, перейду до наступного. А наступним це в мене була ось така робота від Lukas. Це називається «Квітучий Париж». У мене це є набір. І, ну, вишиваю ниточками Анкор на Аїді Цвайгарт. І це в мене проект. Ось це в мене проект. Е, такий, це проект квітня, скажімо так. Я минулого року почала, кожного місяця починала якийсь процес, і кожному, кожного місяця якийсь був інакший. Я вишивала там, наприклад, по п'ятсот або тисячі хрестиків, залежить там від сюжету, який мені, як мені хотілося. На цьому сюжеті в мене був спочатку відшитий оцей от сама Ейфелева вежа. Це шматочок неба, це не прапорець. І цього разу я відшила теж ще десь приблизно тисячу. От я відшила, власне, небо. Ну, я вибрала чому небо, тому що, ну, мені так було зручніше вишивати в той час, тому що, ну, трішки в мене було, не було натхнення щось там шукати по кольорах. Там. От, і я тому взяла такі, щоб одним кольором і вишити, і не напрягатися. От, отже, такий от в мене був процес місяця квітня. Як він буде далі? Ну, поки що його відкладаю, тому що буде він чекати до наступного року. От, по зовсім інші плани є, але цей процес мені дуже подобається. Звичайно, його буду вишивати е, наступного року. Обов'язково його візьму теж місяця квітня. Будемо бачити, наскільки років він в мене розтягнеться. Так, отже, і також ще буде в мене два проекти. Зараз я їх покажу. Ще ось в мене є такий от проект, така, ну, можна сказати, це такий мій дорожній процес, такий, ну, я б сказала, процес для відпочинку. І якийсь такий процес, що я беру його тоді, коли там або хочеться просто нічого не розпаковувати, просто щось взяти, повишивати до рук, або він в мене лежить в рюкзаку час від часу, я його все-таки кудись ношу, намагаюся десь його повишивати, хоча вдалося мені насправді десь не, не вдома повишивати його лише двічі. Ну, нічого, Ще прийде час. Зараз покажу, що в мене там нашилося. Перепрошую за таку зупинку. Я вже вишила оцей авокадо. І е, зараз я вже дошила всі хрестики на е, піці. Мені залишився тут лише бекстіч, тому от в мене така от організація, я просто маю кольори всі розвішені на такі от картонні, е, я не знаю, як сказати, квадратики, <laughs> прямокутнички. От, роблю такі дірочки, сюди вішаю ниточки, потім сюди ще продіваю кільце. Ось, і таким чином я його і ношу. Тут в мене не всі нитки на процес, тут в мене набрані на процес наступний, ну і плюс от чорна нитка, ниточка бекстічу. Е, наступним тут я відрахувала, в мене буде оцей от, цей компотик, так би мовити, не знаю, що це таке є, якийсь, може, морс, може, якийсь напій, там такий дуже е, специфічний, не знаю, алкогольний, безалкогольний, що це є, я не можу ідентифікувати. Отже, і, ну, буду якось продовжувати, як мені буде настрій, щось його вишивати. Ну, вишивається воно легко, просто мені завжди треба на нього знайти час. Тобто в мене так нема на нього, так, я собі не виділяла на нього спеціально часу. Ну, але в мене все-таки він є в планах, щоб його дошити до кінця року, тому треба трішечки, трішечки піднажати, якщо я так хочу. Так, і ще буде в мене один процес. Насправді це процес, ну, зараз розкажу. Це процес був з мого тижня стартів. Його можна подивитися на моєму каналі, там посилання і в описі, і, можливо, тут от, в кутику вилізе посилання на нього, якщо комусь цікаво. І один з тих процесів, які в мене були в тижні стартів, я вирішила, я все-таки, ну, таким собі вольовим зусиллям взяла себе в руки, і я його завершила. Зараз я покажу, що це в мене з того вийшло. Мабуть, той, хто дивився мій, моє відео про тиждень стартів, здогадався, що це буде за процес. Його було, зрештою, найлегше закінчити. Це мої такі брелочки від чарівної країни. Такий от котик, така лапка, лапуська. Не хочу фокусуватися, це близько його піднесла. Ось такий котик. Він потім буде так от зшиватися. Поки що його не шивала спеціально, щоб показати, як він виглядає. Зі звороту я не дуже сильно старалася бути акуратною, тому що все одно воно буде всередині, його ніхто не буде бачити. Ну, тим не менше, такий от у мене зворот. Також оця природа, такий тропічний острів. Дуже гарна ця пальмочка вийшла така. Нагадаю, це я роблю на подарунок, тобто я буду, ну, комусь з друзів це дарувати. І отаке літо.
і зима. Ну, вишивалося воно досить просто і легко. Тут бекстіч лише у віконечках. О, тут бекстіч на лапці є і навкруг. Так само тут навкруг і сама от мордочка котика, отут очка, бекстіч. Тут бекстічем тільки от сама пальма робиться, і тут кілька стібочків такі, щоб от позначити, навіть не знаю, чи відділити сонце від, чи може якийсь тут човник мався на увазі, не знаю. Дуже-дуже мало помітний навіть цей бекстіч. От, це от в мене такий от вийшов, ну, по суті, фініш. От, я їх рахувала як один процес, хоча тут три, але я рахувала їх як один процес. Решта роботи, тобто в мене ж був тиждень стартів, і кожного дня я старалася вишивати, ну, там плюс-мінус п'ятсот хрестиків. Тобто ще такий, ну, досить час це зайняв, але я його зараз не буду ці всі процеси показувати. Якщо комусь цікаво, то, ну, зможу подивитися це в окремому відео. З тих пір нічого не змінилося в тих роботах. От як вони були на, на тому етапі, я їх, ну, більше в квітні і не вишивала, окрім ось цих, їх я вирішила завершити. І також в мене в планах буде ще один набір з того тижня стартів з тої серії, то я його запланувала на фініш травня. Ну, постараюся, я не, не до кінця впевнена, що мені це вдасться, але буду дуже старатися. І ще в мене був один цікавий проект, яким я займалася, який забирав, ну, досить такий важливий шматок мого часу. Я його зараз вам теж покажу, але це не вишивка. Отже, це ось така штука. Що це таке? Це буде плед. Плед для накривання, ну, для, ну, якщо застеляти ліжко, так зверху його постелити, щоб був якийсь так, ну, щоб прикрити е, постіль. Це для моєї доні на ліжечко, і це, ну, в'язання гачком. Для в'язання використовую ось такий гачок, у мене є від Прим, тільки з ньому сталася біда, я дуже сильно за щось потягнула, і я його тут зламала. Тому я вирішила таким чином його укріпити, він ще досить такий ну, надійний, все добре, з ним тут металева частина, з нею все добре, і, ну, прекрасно ним ще можна користуватися. От, ну, трішки неприємно, але як є, так є. Е, я е, не купувала цієї нитки, у мене якийсь був старий светр, така, ну, по типу плюшева пряжа чи щось такого плану. Я його вже давно-давно розпустила і ніколи не знала, що куди, ну, пустити. І в відео Тані My Green Button, от, Подивилася, що вона дуже багато зараз стала в'язати гачком, і мені дуже, ну, цікаво стало, я вирішила спробувати. Я взяла оцей принцип цього бабусиного квадрату. У мене тут цей плед, він насправді досить великий, ну все-таки там на майже двохметрове ліжко по довжині, там, ой, скільки там в неї ширини, там метр двадцять, щось таке. От, і я взяла просто, ну, його треба було зробити мені все-таки прямокутним, тому я взяла три таких великих квадрати, зв'язала, потім їх з'єднала докупи, там теж знайшла відео десь якесь на Ютубі, от таким чином, таким теж з'єднала. І потім вже навколо я обшиваю, обв'язую, <laughs> обшиваю, звичка, обв'язую, я вже використала <laughs> інший светр, то я вже інший светр розпустила, знайшла такий приблизно по, по кольору десь на секонд-хенді. От, і, ну, це вийшла така хороша покупка, тому що моток нитки коштує десь близько ста гривень. А, а тут мені вийшло десь, здається, той светр заважив мені п'ятсот грам, і заплатила я, ну, там сто двадцять, може, гривень. Тобто, що так досить економно можна собі зробити. Щось в мене постійно тут, коли потрапляє моя рука в кадр, стає темніше. Треба поменше руки в кадр заносити. І от таким чином я пробую в'язати. Тут ниточка трішечки, в цьому нитка грубша, а я в'язала в одну нитку, тут доводиться в'язати в дві нитки, ну, але виходить майже однаково. Буду дивитися вже по розміру, скільки мені вистачить ниток, стільки буде по розміру. Мені було дуже важливо, щоб мені хоча б отих три мені вистачило, щоб зв'язати однаковими їх, і потім ще на, ну, обв'язку, щоб на з'єднання, і тоді вже, ну, я заспокоїлася, тоді можна було собі спокійно обв'язувати ось цим і не переживати. Отже, така от в мене теж робота. Я, ну, це я насправді почала ще в березні, але в квітні теж я дуже-дуже багато його в'язала, і тому трішечки в вишивці я м, просіла. От, в травні трішки в мене інакший графік, от, але також в мене ще забирає час перенабори. Нагадую, що я роблю перенабори, якщо комусь цікаво, можете писати, якщо комусь потрібно, ми з вами можемо сконтактуватися і вирішити це питання, як, яким чином і що зробити. Отже, на цьому мої підсумки буде все. Зараз я поміняю трішечки кадр. Ну, от якось так, такі мої скромні підсумки квітня.
Бажаю вам, щоб ваші були результати набагато кращі, щоб ви були задоволені своїми результатами, щоб у вас було все добре, мирно і спокійно, щоб поскоріше настала і гарна погода, і були гарні новини, і щоб всім нарешті жилося спокійно, мирно і щасливо і радісно. А на цьому буду завершити своє відео. З вами була Світлана і канал Моє вишивальне життя. Всім па-па, до нових зустрічей!